Путрас не помер. Путраса заморозили. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Національний гетьман України і українських земель отримав від російських партизан і шаманів роз'яснення, чого екстрасенси України не бачать те, що Путрас мертвий, що Путрас помер. Путрас не помер. Путраса заморозили в морозильній камері на пекінських качках і кубанських кроликах. Три дні Путрас помирав і морозився у холодильній камері, а лікарі сиділи на кришці холодильної камери і тряслись від страху. Сатана бісився. Лікарів спасало тільки хресне знамення. Першу добу Путрас кричав: «Я все виправлю, я виведу війська Російської Федерації з Криму, я виведу війська Російської Федерації з України, я виведу війська Російської Федерації з Донецька, я виведу війська Російської Федерації з Луганська, я буду захищати українську мову і українськомовних громадян в Росії. Я зроблю українську мову другою державною мовою в Росії». А лікарі сиділи голодні на кришці холодної холодильної камери в страху смерті сатани під дулами пістолетів офіцерів Ф С Б Російської Федерації, які стали на сторону Бога. Другу добу Путрас уже тихо шкрябав по кришці холодної холодильної камери. Третю добу стогнав. Сатана обкладав тіло Путраса тушками качок і кроликів, але це вже Путраса не спасало. Він замерзав, і з ним замерзало його зло. Четверту добу наступила мертва тиша. Путрас і сатана, і їх зло замерзли і згинули. Кирило Гундяєв одягнув облачення і сказав: «Сатана оставив Кремль, зло покинуло Росію, Росія свободна». І попросив не відкривати морозильну камеру А слуги сатани замоталися в Кремлі, не знаючи, що робити далі. Страх свободи Росії наповнив їх серця. Вони просять Україну звільнити Росію від одержимих і хворих людей Російської Федерації. Українці святять священні води Дніпра і цистерни зі святою водою посилають в Росію для лікування росіян від зла сатани. Слава Україні! Україна не кинула Росію хворою і в душі з сатаною. Росія перемогла зло. Росія звільняє землі України і приймає покаяння перед Богом. Росія кається за службу сатані. Росія відновлюється для світлого майбутнього. Свобода Росії іде із заходу до сходу. Україна спасає Росію від світового зла. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава Національній обороні України!